Закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік війни і горя, яке принесла в Україну Російська імперія, яка захотіла захопити і знищити українців, мирних людей, які жили і працювали, веселились і раділи життю. Сьогодні моя розповідь буде про радгосп Орджонікідзевський, який знаходиться в селі Пришиб, що на Харківщині. Ще тридцять років тому керівництво цього господарства запросило мене, щоб я зняв для ізюмського телебачення «Сіат», де я працював на той час, сюжет про їхнє господарство. На протязі року я декілька разів приїжджав в їхній радгосп і знімав весняно-польові роботи, збір урожаю і саме головне – це їхній знаменитий садок з яблуками. Цим видом продукції це господарство славилося давно і мало великі ринки збуту.
Контейнера яблука, брати тільки сортове яблуко. Отаке хороше яблучко. Буде мелоч, отака. Де ж вам знайти мелоч? Ну, отаке навіть чуть-чуть меншеньке, ось. Отаке яблучко не брать, щоб були в нас качественні яблука на базу. Все, поняли задачу?
Хранитимемо на зиму їх, да?
Красні яблучка, да, будемо закладати собі на зарплату.
Поняли, давай завозь ящики, зараз все тобі ми навибираємо, все.
Да. Красні яблучка будуть попадатися Макінтош Кортланд, теж будете обривати.
Контейнера. На що тобі контейнера?
Все підряд.
Контейнера будемо грузити на базу.
Да, щоб рядочки були чисті в нас, був порядок.
Ясно. Да. С тобой горячи, не ходи, не ходи ты за мною, хороший мой, и в окошко мое не стучи. Не ходи, не ходи ты за мною, хороший мой, и в окошко мое не стучи.
Розпочинався робочий день у господарстві з наряду, який проходив в кабінеті директора господарства Одерій Віктора Івановича. Він уважно вислуховував всіх спеціалістів, перевіряв, хто, що і як виконав за минулий день, і що ще потрібно зробити.
І давайте займайтесь тракторами, бо ти я тут тебе падав я тобі під колеса вчора по Балаклеї, ти сюди, туди, ти вже що, не таксистом зробився там в Балаклеї.
Тракториста нанимали, тралювачі, завозив додому.
Просто.
Ні.
Ну не знаю.
Він же плуг вдома бросав, каток, воно ж день паше, два дні ні. Він там каток бросав.
Ну поїдь і подивись. Один каток лежить біля того, ну так поламаний, так що його не забрати тоді?
Та я знаю, ну той поламаний каток, він ето, да. Та там дерев'яний, подшипник де-то розсипався той дерев'яний.
Чого ж він не забрав його тоді?
Забили його.
Ну, так оце ті, що привеземо, їх теж почіпляють, оце, на- оце я бідкаюсь, бідкаюсь, в общем-то, вже півмісяця чи скільки.
А ті, якщо привеземо, то в сетку і все, укаткувати будемо. От вже.
Капусту, все будемо ложити в малі контейнера. Поэтому теж можеш нанімати їх сьогодні людей, чи я знаю, чи, і е, комплектувати. Тому що їх зразу можна, і можна вивозити туди, якщо вони нормальні.
Та Сеня, щас же ж не доїдеш туди.
А? Та я ж не кажу, що сейчас. Доїдеш і сейчас. Як захочеш. І вони ж передають, що короткочасний. Хоч кажуть, що облажний.
Одного разу директор радгоспу Орджонікідзевський Одерій Віктор Іванович дав мені інтерв'ю для ізюмського телебачення «Сіат». Я пропоную вам його послухати.
Идет, идут весенние полевые работы в этом году. Начали мы их в конце февраля месяца, а потом практически полтора месяца ничего не делали. Сложные условия прошлого года не позволили нам выполнить план посева озимых культур. Но и те, которые пятьсот гектаров мы посеяли, в этом году их придется все пересеять. Значит, ну, на сегодняшний день можно сказать, что отлажена работа в этой части. Совхоз проводит весенние полевые работы, я бы сказал, не на плохом уровне. Есть необходимое количество семян, есть удобрения, готова техника. У нас на посеве работают четыре трехсеялочных агрегата и один односеялочный агрегат. Три агрегата с тракторами К семьсот работают на культивации, на подготовке почвы под посев зерновых культур. Я думаю, что мы справимся, ну, буду говорить, что в оптимальные сроки по посеву ранних яровых культур. Вот. И мы готовы приступить к посеву сахарной свеклы, подсолнечника и кукурузы. Необходимое количество семян есть, есть техника. Я думаю, что мы семьсот гектаров кукурузы, сто пятьдесят гектаров подсолнечника, пятьдесят гектар сахарной свеклы мы посеем также в оптимальные сроки. Но зерновых мы сеем, они все ранние у нас в этом году на площади тысячу гектаров. Вот. С кукурузой на силос и зеленый корм будет посеяно семьсот гектаров.
Вот. Ну, впервые в этом году мы расширяем площади под овощами. Мы занимаем, будет посеяно около десяти гектаров лука на репку и десять гектаров других овощей. Ну, практически все эти культуры розданы по договорам людям, и они будут выполняться по договору. Не, не только рабочими совхоза, но и рабочими других предприятий нашего района. Значит, ну, много внимания мы уделяем работе в саду. Это наша основная отрасль, которая, в общем-то, в какой-то мере в работе в саду. Потому что мы в прошлом году получили две с половиной тысячи тонн урожая яблок. И это в определенной мере позволило нам выжить э, зиму. Мы э, могли выдавать людям вовремя заработную плату, ну и покупать те необходимые материалы, ну, правильно сказать, самые необходимые материалы для того, чтобы можно было выжить до весны этого года. Мы провели обрезку сада на площади шестьсот гектаров. Практически все то, что планировали, мы сделали. Ну, есть сожаление в том, что, конечно, наши односельчане все-таки мало нам помогают на обрезке сада. И мы вынуждены будем привлекать очень много людей с Изюма у нас работает на обрезке сада. Да и, в принципе, они на посевной сегодня работают. Много было людей у нас из Харькова, потому что, ну, вы понимаете, что заводы стоят там, и они по три-четыре дня приезжали нам каждый раз в неделю э, на три или четыре дня, вернее, еженедельно. Потом э, много людей работало у нас из Закарпатья и с Волыни. И вот благодаря всему этому мы практически, я говорю, уже повторяю, что мы обрезали весь сад. Но нас много критиковали за то, что мы не уделяем внимания э, ягодникам. Мы завезли в настоящее время из Киева шестьдесят тысяч штук саженцев. И сегодня мы эти саженцы практически высадили, провели их посадку, провели посадку их, и эта площадь сегодня составляет двадцать пять гектаров. Ну, думаю, что года через два, максимум три, у нас будет достаточное количество смородины и малины. Значит, готовимся мы к опрыскиванию сада, потому что без этого агротехнического приема, значит, яблоко будет некачественным. Но если кто знает наше яблоко по прошлому году, оно было, ну, одно из лучших в области.
Но хотелось бы, чтобы вот если, ну, будут слышать меня, особенно наши, мои земляки из села Пришиб, все-таки, чтобы они больше к нам шли на работу, потому что и так мы понимаем, что и заводы останавливаются, которые рядом с нами, и заключали договора на выращивание ягодников, на выращивание овощей, и чтобы потом они тоже организованно приступили к уборке яблок, потому что, ну, чтобы были у нас постоянные бригады. Я бы хотел, чтобы, чтобы у нас однодневников не было. Ну, все. Пользуясь тем случаем, что меня смотрят, наверное, много изюмчан, которые у нас работали, я хочу им выразить глубокую признательность. И у нас уже сложились традиции с ними. И хотел, чтобы, чтобы они верили в то, что мы их примем, и мы их ждем. Я думаю, что мы и работали в хорошем контакте, и будем продолжать дальше работать, ну, в том ритме, в том духе, в котором мы работали и прежние годы.
Ось такі здобутки і проблеми були на той час в цьому господарстві. Але, незважаючи на все це, це господарство працювало і давало високі врожаї. В чому ви самі переконаєтесь. В цьому селі стоїть пам'ятник Данилевському Григорію Петровичу, українському історику і публіцисту. В цьому селі Пришиб він жив майже півстоліття. Діти-школярі дивляться за цим пам'ятником і підтримують чистоту і традиції українських звичаїв. Місцеві мешканці вміють не тільки гарно працювати, а ще вміють гарно веселитись і мають своїх артистів, які можуть зробити конкуренцію, на мій погляд, навіть знаним артистам. Коли ви подивитесь, як ці трударі виступають на щорічних змаганнях сандружин в місті Балаклія, як вони йдуть строєм і співають пісню про Марусю. А коли виступають зі своїм номером художньої самодіяльності перед всіма глядачами, так це все треба бачити і насолоджуватись. Ось так, більше тридцяти років тому жінки в усіх господарствах району готувалися до війни, ходили строєм, вчили, як дати першу медичну допомогу, захиститися від ядерної атаки, а в основному це були танці і пісні.
Дівчина саду я вирвала, копа, копа, криниченьку, у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька, Рано вранці по воду Маруся, раз, два, три, калина
В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році місту Балаклія виповнилося триста тридцять років. І на честь цього ювілею на центральній площі цього міста зібралися ветерани Великої Вітчизняної війни, керівництво міста і всі глядачі, щоб подивитися і привітати ветеранів, які захищали нашу країну від фашистської чуми і зараз потребують нашої допомоги. Потім на площі відбувалися історичні події, починаючи з того часу, як сюди прийшли перші переселенці і як вони захищалися від монголо-татарського іга. Потім була революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, як всі вони раділи цій перемозі, але Друга світова війна засмутила і забрала багато життів. Потім була відбудова країни, відбудова Балаклійщини. Було відкрито шебелінку, тобто газовидобування. І як ведуться сільськогосподарські справи в районі, показувало господарство Орджонікідзевський. Подивіться, скільки видів сільськогосподарської продукції виробляється в районі, вироблялося на той час.
Дивлюсь на всіх цих людей, веселих, щасливих, і навіть не розумію, як ми не змогли зберегти все це мирне життя. Чому допустили до влади стару комуністичну гвардію, яка уміло взяла демократичні гасла і стала по-новому, по-своєму будувати такий суспільний лад, щоб гарно було собі в першу чергу, а потім щось треба дати і людям. Подивіться і пригадайте, як все тоді було. Все це я знімав більше тридцяти років тому, в часи становлення нашої незалежності. Прибалтійські країни зразу ж заборонили компартію і до влади прийшли справжні патріоти своєї країни. І де зараз, і як живуть ці країни, ви знаєте. А у нас весь час керувала країною п'ята колона, тільки під іншою назвою. Все це, я вважаю, і привело до війни. Війни між добром і злом, війни між світлом і темрявою, яка хотіла заполонити весь світ. А весь світ дивиться, як українці стримують другу армію в світі і допомагають так, щоб ця війна йшла іще роками, тому що на ній робляться великі кошти. Раніше на своєму каналі Анатолій Гарагатий архівне відео я виклав багато документальних фільмів в селі Пришиб і про інші господарства мого краю, де мене запрошували. І люди залишили собі ось оцю архівну історичну пам'ять, тому що багатьох я знаю із цих людей вже немає в живих, а тут вони є і залишаться в нашій пам'яті назавжди. По закінченні сільськогосподарських робіт в місті Балаклія відбувся захід, де зібралося все керівництво всіх господарств підприємств, кращі працівники і глядачі, щоб відзначити переможців. Як це було, я пропоную вам подивитися.
И межхозяйственных предприятий, ферм, бригад, животноводов, специалистов за достижение высоких показателей по производству и продаже продукции животноводства за период общественной, общественной зимовки тысяча девятьсот третьего тысяча девятьсот девяносто четвёртого года. Рассмотрев итоги работы хозяйств района за период зимовки общественного животноводства, управления сельского хозяйства и президиум райкома профсоюза работников агропрома постановляют признать победителем районного соревнования коллектив совхоза Орджоникидзевский, директор совхоза Одерий Виктор Иванович, председатель профсоюзного комитета Зеленская Екатерина Алексеевна. Коллективом животноводов выполнен план по производству мяса на сто семнадцать процентов, производство молока на сто восемнадцать процентов, для премирования животноводов, добившихся лучших результатов работы. Вы же возьмите, я
Зараз іде війна, і я вважаю, що вже скоро наші хлопці-українці виганять рашистську нечисть з нашої землі, і ми отримаємо перемогу світла над темрявою. Бог на небі нам допоможе, і кара небесна роздасть всім все те, хто що заслуговує. Я в це вірю і відкриваю очі тим, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Слава героям!